Так, у мене назбиралося багато трусиків на baby born, і вони на фото виглядають майже однаково. Ось ці з біфлексу, ось ці з трикотажу, ось ці трошки світліший трикотаж. Тут я вже пришила декорчик. І ось ці теж з біфлексу. По фігурі такі для дівчат. Теж нашита вже тут квіточка. Треба тепер помітити якось ось ці, щоб вони на фото виглядали по-різному. Я вже підібрала декор, яким буду помічати ці трусики. Це ось такі паєточки та бісер. Просто прозорий білий. Кольори вибрала рожевий і жовтенький. Почнемо. Так, для початку знаходимо, де перед, щоб позаду не пришити таку несподіваночку. Так, далі складаємо навпіл, щоб знайти середину, і пришиваємо. Так, спіймалася, але не того боку, не тим боком. Не все так просто виявляється. Готово. Так, одні готові. Ще залишилось таких раз, два, три, чотири. Як пришию, повернусь, будемо шити темненькі.
Всі жовті паєтки на більш світлі трикотажні тілесні трусики я вже пришила. Тепер будемо шити біфлексові темненькі. Так само знаходимо перед, складаємо навпіл, хопа, нема вузлика. Так, і пішли доставати паєтку. Є. Тепер бісеринку. Все, тепер замовлення можна збирати з закритими очами. Тут жовтенькі, там розовенькі, тут квіточка, тут біла. І ще будуть отакі вони більш широкі, вони будуть без нічого.